Всіх вітаю. Думала, включила, оказується, не включила. Розпакувала ось таку штучку. Її можна носити і на голову, і на шию. І вона непогано тягнеться. Але, люди, синтетика. Непогана розсвітка. Ось друга така. Тягнеться вона, ну, непогано теж, непогано. Дуже великі теж погано, бо вони потім тіліпаються. Це я беру вже, знаєте, от літо таке, така прохолодна тканинка якась така, але вона м'якенька, непогано. Брала такі кольори, щоб вони були, підходили хоч якось до чогось, більш-менш нейтральні. Я заказувала сумочку, але я думала, вона більш беліша буде. Відтінок і не молочний, ну вона і не біла-біла. Нічого, так, що тут з замочками? Вона м'якенька. Розмір мені підходить, тому що мені не треба, великий я не ношу. Ну, така чорненька підкладочка обична. Тут у нас одне відділення. Карманчиків тут ніяких немає. Все, отак от, от як є, так є. Карманчики тільки отут. Це понятно, що кожзам, ну така непогана. Ремішечок м'ягенький, не, не такий, не жорсткий. Вона взагалі така м'якенька.